Вітаю, це про Нікополь коротко. Під прицілом ворога вночі були Марганецька, Мирівська, Покровська громади та сам Нікополь. Подробиці вже на початку випуску. П'ятеро поранених за вихідні. Окупанти продовжують масовані атаки. Гадять по цивільних з дронів камікадзе, Б П Л А, Р С З В «Град» та артилерії. Не пропустіть. В медзакладі Марганця й досі перебувають п'ятнадцять поранених після кривавого теракту двадцять третього квітня. Тоді окупанти поцілили дроном просто по автобусу. Про лікарів, які надавали допомогу жертвам російського терору, розкажемо. Без громадського транспорту, зв'язку та із закритими аптеками. Як виживають мешканці Вищетарасівки на Нікопольщині в матеріалі наших кореспондентів. Жителям Нікопольщини рекомендують мати запас води на три-п'ять днів, а в деяких громадах не буде світла. Де саме? Від півтори до майже п'яти тисяч гривень мешканцям Нікопольщини нагадали про штрафи за порушення правил пожежної безпеки в лісі та про заборону спалення сухої трави. Що треба знати? Водоканал Нікополя найближчим часом отримає техніку, яку ще підтримку місцеві депутати обговорили з німецькими партнерами. Ще більше новин на Ютубі одинадцятого у повному випуску про Нікополь. Підписуйтесь, ставте вподобайки та коментуйте, аби нічого не пропустити.